Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Хтось загубив чи що? Люди, хто загубив?
Це прикольно, але страшно.
Мама говорила нічого на вулиці не підбирати.
Що за приколи у нашому дворі?
Не люблю цих загадок. От ходи тепер і думай, що це означає.
Бачу, ви свої маски вже знайшли.
І що тут такого? Та й чому ти думаєш, що вони наші? Просто знайшли і взяли собі.
А ви впевнені, що це безпечно?
Маска як маска, що тут такого?
Ну так, маска як маска. А оце те, про що я вас попереджав.
Що тепер з нами буде?
Богдан, ти що, до школи готуєшся?
Ще літо, відпочивай.
Це не уроки, це те, в що ми потрапили.
Ти про ці маски?
Бачите, це все не випадково.
Тут навіть наші імена.
Хтось усе це готував. Що ж тепер буде?
Хтось пояснить, чому ми опинилися в цьому місці?
Бо у тій книзі, що знайшли малі, схема вказує сюди.
Чому вони забрали в них ту книгу? Бо ми старші, ми впораємось, а вони загубляться. Дивіться, що там? Гру завершить лише той, хто не боїться темряви.
Нічого не залишається, тільки прийняти виклик.
Йдемо разом.
Гру завершить лише той, хто не боїться темряви.
Темряву я боюсь.
Я не дуже, але трошки.
Може, є інші варіанти?
То шукай, я туди не піду.
Тут є інший вихід.
Може, там не так темно?
Це мене більше влаштовує. Тоді туди і біжимо.
Дивіться, отже тут знайшов хтось був і попереджує нас. Цікаво, вони завершили гру чи залишилися у ній назавжди? Не лякай нас, будемо вірити, що вони завершили гру. І завершили саме на цьому місці, якщо вірити напису. Я чомусь думаю, щоб завершити гру, потрібно, щоб тут зібрались маски. Тоді треба відшукати менших, вони ж теж у масках. Ти що?
Будемо заходити? Не бачу інших варіантів. Ми повинні дійти до кінця. Так, адже ми у грі. І потрібно дізнатися, чим вона закінчиться. То що, заходимо у ліфт? Не бачу інших варіантів. Тоді вперед.
Отже, ми їх втратили.
Не втратили, а просто загубили.
А вони загубили книгу, а без неї не знайдуть вихід. Ми повинні знайти їх і закінчити гру.
Пам'ятайте напис. Все закінчиться там, де й почалось.
Ти натякаєш на те, що потрібно йти туди, де дітвора знайшла ту книгу?
Радий вас всіх бачити і знати, що з вами все добре.
А ми як раді!
Фух, навіть не віриться, що все позаду. Головне, щоб це не повторилось.
Ми навіть маски позакидали.
Ми теж, аж легше дихати стало. Дивіться!